Вітаю усіх! Максим Дівертіто з вами на зв'язку. Знаю, що ви готуєтесь вже лайк поставити і готуєтесь перевірити, чи підписані ви на канал, чи ще ні. Сьогодні будемо розбирати таку коротесеньку історію. Насправді там у хлопця історія і звіт, так би мовити, його пригод, він набагато більший. Щось мені там здається занадто, ну, не те, щоб цікавим, просто, скоріш, у вас буде питання, навіщо ти там нам це розповідаєш. Плюс, якщо взяти зараз останній відос, який є там на основному старому каналі, там, де якраз е, пригоди хлопця в нічному клубі розбирали, і там коментарі, там, о, навіщо ти нам розповідаєш історію хлопця, який, ну точно він такий привабливий, точно він бере лише своєю зовнішністю. Коротше, прям всю історію розбирати поки що, ну, принаймні поки що, якось я мотивацію в себе не знаходжу. Але коли читав саме цей фрагмент, ну, прям я посміхався на всі сто відсотків і сподіваюся, що ви також зараз будете посміхатись. Ну і, скажімо так, вам зайде. Значить, хлопець пише, там, крінж, там у нього були просто історії зваблення, і було декілька крінжових історій. Крінж номер два розбираємо з вами. Складав, значить, екзамен на підвищення кваліфікації у Варшаві. Ну, до речі, від цього хлопця е, десь три великі історії різні ми розбирали. Особливо, якщо ви олд на каналі, пам'ятаєте, ми розбирали там історію моряка, Костя Моряк. Ну, от, коротше, це він. Склав успішно і вирішив ввечері піти кудись розвіятись. Готель я зняв якнайближче до місця складання іспиту, а це доволі далеко від центру. Ну і вирішив подивитись щось поблизу. У парі кварталів був якийсь клуб з оцінкою чотири і п'ять у Google Maps. І я туди пішов. Підходжу, там взагалі частний сектор, якісь дво-триетажні домівки преміум класу. Думаю, якась помилка, вже хотів йти. Але тут підійшла якась компанія, подзвонила у ворота дома, і їм відчинив security guard. А, було чутно музику, думаю, якийсь приватний клуб, прикольно. Заходжу, значить, мене питає дама на вході. Ти у таких місцях бував вже? Питаю, у яких? Коротше, це виявився свінгер-клуб. Ну, думаю, вже приперся, подивимось, як воно працює. Вхід п'ятдесят євро. Виявилося, що крім клубної зони там ще більярд, сауна, басейн. Ну, думаю, в найгіршому разі хоч в сауну сходжу. Там, типу, дрес-код. Знімаєш з себе футболку чи джинси, чи можеш взагалі голим королем бути, якщо хочеш. Ну, я і вирішив, що зняти футболки поки що буде достатньо. Заходжу. Перше враження, як у фільмі «Євротур», де вони припхались на нудистський пляж у пошуках голих дівчат, але там була тільки купа голих чоловіків, яка чекала на голих дівчат. Ахуєнно, думаю, але очікувано. Пішов на бар, трохи випив, щоб заспокоїти психіку після побаченого. Бачу першу жінку років тридцять п'ять сорок у секс-білизні, підійшов з тупою либою.
Кажу їй на англійській: "Привіт, ти гарна, мені сподобалось". Її англійська була на рівні London is the capital of Great Britain. Але якось на пальцях порозумілись, вона каже: "Я тут з чоловіком, але люблю дівчат". Злила мене. Що робити? Правильно, бухати. Після кількох лонгів спустився вниз, почав грати у більярд. Граю, значить, підходить до мене тьолка. На тверді чотири з десяти. Я б сказав два-три слова, хі-хі-ха-ха, пропонує її тут виїбати. Ну а що? Я вже доволі бухий. Тому чотири. Четвірка перетворюється на вісімку. Починаємо там їбатись на дивані, значить. А це, як виявилось, неабияка подія у клубі. І одразу навколо з'являється орда довбойобів і починає дрочити на це. Фантазія вмикається у вас. Ха-ха. Мене це напрягло, страх, щоб ніхто ззаду не пристроївся. Тому я поспішив закінчити процес і відступити. А потім до мене вже сама підійшла та перша дівчина, яка типу по дівчатам, і запропонувала її виїбати. Як я зрозумів, там як в ер пе ге. Спочатку фармиш низьколевельних крипів, потім все більше високолевельні на, на тебе самі нападають. Загалом за чотири години зробив там плюс п'ять. Система там така. Є приблизно десять відсотків баб і дев'яносто чоловіків. Але з цих дев'яноста відсотків лише п'ять відсотків, які з цих баб трахають, а інші стоять і дивляться. Все точно як у світі тварин. Тому можете прийти туди, якщо вам пощастило з зовнішністю, у вас спортивна статура, економічно це вигідно, за вхід і коктейлі вийшло десь сто п'ятдесят євро, за п'ять проституток вийшло б мінімум п'ятсот. Але після цього якесь відчуття бруду, не для слабких нервами такий entertainment. Сам я більше не піду в такі місця, але experience має місце бути. Така коротенька історія. Дякую за перегляд, дякую за лайк, дякую за підписку.